Поставили мені значники, це ці штуки титанові. Процедура досить швидка, досить безболісна. Робиться знеболення місцеве. Ну, трошки неприємно, так, зубки стиснула і перетерпіла, і все. Ось. І потім одразу товстою довгою голкою вводяться ці, я не знаю, як вони українською навіть, по-польськи це значники, якісь датчики чи мітки, які вже там залишаються назавжди. Я не знаю, може потім з операцією їх видаляють. Ось, то зробили мені це. Вони не відчуваються, їх потім не бачать скани там в аеропорту, якщо проходиш десь. Потім зробили мені мамографію, вірніше як, да, це мамографія, але там декілька знімків саме тих зон, щоб перевірити, чи правильно вони зайшли, ці штуки. Але мені цікаво, да? Ну там, слава Богу, все правильно, але якщо, наприклад, неправильно, що їх виймають, нові ставлять, ну, коротше. Так, що далі? І потім взяли аналіз генетичний кров, щоб визначити причину, так, чому цей рак виник, чи генетика, чи набуте. Бо якщо генетика, то, по-перше, виокремлюють цей ген, там їх декілька назв, такі складні якісь, і завдяки цьому вже коригують лікування. Плюс, звісно, це інформація для родичів жіночої статі, щоб вони звернули увагу на себе більш ретельно. Ну, а якщо набута причина, ну набута, яка це? Будь-що в нашому житті, стреси і так далі, харчування, що завгодно може бути. Тому їду додому, і в мене перерва е, на два дні. В, через два дні мені будуть ставити порт підключичний. Ось так. Я приїхала на закладання порту десь тут, в цьому місці. Фух, бажаю собі удачі, трошки хвилююсь насправді. Як пройде все, удачі мені.
Teraz podniosę, co? Ale przynajmniej tylko skórza. Nie ruszaj mnie, kochana, proszę cię, nie ruszaj, nie puszczaj. Bo mi coś tu się tylko nie ruszaj się.
Як на ніби випила двісті грамів алкоголю. А може і менше.
Так, ну що, мені зробили? Я трошки поспала. Ну що, я вже з портом, їду додому. Все пройшло добре. Розказую. Дуже так ретельно підготували. Я насправді думала, що це буде, ну, типу, як прийти і здати кров з вени. Ні, це така міні-операція, реєстрація, потім перевдягнули, привели в таку велику кімнату, там багато ліжок, апаратури куча всякої. Розказали про те, як потім поводитися з цим портом. І забрали потім. І десь воно триває півгодини. І що цікаво, ти спиш? Так, я виспалась. І коли прокидаєшся, боже, це таке приємне відчуття, і хочеться ще поспати. А потім так відчуваєш трошки як п'яною себе, десь, може, півгодинки, мабуть. Хочеться так щось розказувати, щось таке приємне. Ну, якісь такі відчуття незвичні. Ну і отут у мене з правої сторони зараз два пластиря.
Дали там бумажки, написано, як це все доглядати за цим всім. Що цікаво, що три тижні не можна навантажень на цю сторону, де порт. В моєму випадку не можна піднімати дитину, не можна нічого такого важкого піднімати, руку догори високо піднімати, не можна спати на правому боку. Я в шоці, чесно кажучи. Ну ладно. На спині, на лівому, а на правому ні-ні. Три тижні я повинна якось це все контролювати. Я тільки що поїла, бутербродик в мене був з чорним хлібом. Треба ще ж харчування своє змінювати, я вже цим займаюся. То багато різних продуктів виключила. Ну, зараз з'їла чорний хлібчик бездрожжевий, маслицем змащений, і сир, і випила кавовий напій. Каву мені не можна, я не п'ю каву вже, боже, скільки, ну більше місяця. Вже в мене ломка пройшла, абсолютно спокійно я вже без кави живу. Купую собі кавовий напій і чудово себе відчуваю. То випила цей кавовий напій, звісно, без цукру. І зараз іду на метро, і в метро ще з'їм, в мене такий тюбик фруктового мусу, цього фруктової пюрешки, коротше. Тому я вже приготована до хіміотерапії. Починається в мене цей забіг хіміотерапічний. Хіміо, коротше, ви зрозуміли. Через п'ять днів. Да, сьогодні п'ятниця, субота, неділя вихідні, понеділок, вівторок тут теж вихідні, тому що День Незалежності. І в середу я йду на хіміотерапію. І вже через цей порт мені будуть вводити ліки. Ось так. Всім здоров'я, як завжди.